Усім привіт! І з вами JustGamer. І сьогодні друга серія, як я збираю, це ржавий <clears throat> легендарну машину. Почнімо ж. Минулій серії. <coughs> Ой. Минулої серії ми зібрали з вами, ну, можна сказати, половину підвіски. Чого вона не закручена? А, зараз чекайте. А12. Ну, випускаю в той. Другу серію я випускаю в той же день, що і сьогодні. Блін, типа. Сьогодні я випустив першу серію, і сьогодні я її випущу другу. Ось. Так, усе під контролем, усе гарнесенько зроблено. Наче. Окей. Ще отого фігня має кріплятися. Все. Нормально. Я, до речі, як зберу всю Таврію і попробую. Ой, Таврію <laughs> кажу. Знаєте, хай це буде Таврія. Я як зберу всю Таврію, то я думаю, зроблю, типу, такий як ігрофільм. Якраз по цій грі. Типа. Він буде, напевно, лажовий, але не знаю. По частинкам теж буде. Так, зараз я. Я не знаю, скільки було. Скільки лайків і скільки підписників у мене зараз на відео, але на самому моєму першому відео купу переглядів. Ну, для мене 7 переглядів це купу. О, тут роботи. Для мене 7 переглядів це насправді купу. О. О, вгадав з ключем. О, знову. Гаєчка, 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 гаєчка. Ла-ла-ла-ла.
Я надіюся, хоча б я буду мати 20 підписчиків. <coughs> Це для мене вже велика справа. Ні, я не буду тільки стрімити, кажу. Ні, я не буду тільки грати в один My Summer Car. Ви що думаєте, що я тільки в My Summer Car буду грати? Буду грати Call of Duty, Call, кажу, Call of Duty, ТД. Але це буде після того, як я куплю їх, а не піратку. Я що, по-вашому, пірат чи що? 100% я зараз намонтував тут якусь гарненьку музичку, тому насолоджуйтесь. До речі, хто не дивився минулу серію, подивіться теж, тому що там була дуже гарненька музичка. І я думаю, вам сподобається. Так, ставимо оці во штуки, палки, аморти, во, амортизатори. Але спершу треба пружини поставити, як я знаю. Ні? Так. Воу. <laughs> Воно в багажник залізло. Так, я правий, треба перше поставити пружини. Слава Богу, їх закручувати не треба. До речі, я почав з вечора дня. Типу, у мене ж збереження, ну. Ставимо аморти. Задні. Так, там от прям капець з тими амортизаторами. Був. На 6, на 6. Так, на 5, на 6. Треба трошки от його назад перенести, щоб легше було. Шукаємо ще болти. Ага, вон він. Все? Більш нема? Зверху закручувати не треба. Там пише на 12. Вау. Треба зверху закручувати. Все. Правий аморт готовий. Ставимо тепер лівий. Але все ж таки дуже цікаво бавитись в цю ігру. Тут треба якби виживати, а не просто збирати машину. Так, зразу закручую верхній. <coughs> Блін, дякую всім, хто на мене підписався. Тим двом людям. Так. Мене ви 100% не чуєте, але <laughs> той. У мене є кіт, і він дере зараз двері. А, хоче до мене в кімнату. Блін, я так хочу стати відомим блогером, що капець. Ось, ми наче зібрали всю підвіску. Так. Отого я реально не знаю на що. А отого то до руля. Так, все. Ми закінчили з підвіскою. Похлопайте мені, похлопайте. Та-та, то я, то я, та. Можна опускати наш тарантас. Так, блін, опускайся. О. Ла-ла-ла-ла. Ла-ла. Підвіска готова. Так, пора ставити інтер'єр. Мотор в саму останню чергу. Тяжкий. 100% це крісло тяжке. Ой. Так, що там наскільки? 9. Бляха-муха! Що відвалилось? Нічого? Крісло відвалилось, я знаю, але. Тут нічого, надіюсь? Ні? Наче все ціле. Ну, блін, собака, а? Крісло, що ти робиш? Якесь ненормальне. Що я? Ой, боже, з тими мої самаркарами, ну. От блін. Я маленький гвинтик. Я маленький гвинтик. Ой, блін, що я роблю? <coughs> Да, з тої сторони буде тяжче закручувати. Трошки. Так, де там? О.
До речі, я обіцяв вам, що я буду огляняти то старе ржаве відро, про яке я вам розказував. Так, буду. Але не зараз. Зараз я попробую зібрати підвіску і інтер'єр. Мотор в саму останню чергу зроблю. Так, треба щось купити персонажу. Півко, наприклад. Так, ще би нам в туалет сходити. О! Цікаво, під яку музику зараз я в туалеті? Ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла. Я не знаю, що вам ще казати. Просто збираю мою Таврію. Блін, нечайно не ту кнопку нажав. Стоп. Якого? Що внизу? Готово. Ніби колеса роздобути. Блін, я туди буду довго йти, я зупиню тоді на секундочку. Фух, знали би ви, якою ціною мені були ті колеса срані дістати. Ставимо. Раз. На 13. Значить, там бджоли не покусали, добре, що я то не засняв. Регулярні колеса я поставив.
Але не забувайте, що я можу тільки знімати на 15 хвилин відео. Ви знаєте чому? Ну, точніше, хто не знає, може подивитися минулий відеоролик, тоді дізнаєтесь. Так. Докручуємо ще два колеса і завершуємо. Чо сова взагалі гудить? Ой, гудить, кажу. Ах. Ну. Так. Одна п'ята машини зібрана. Ой, кажу, одна п'ята. 5/12. <laughs> Ладно. Це ми вже зберемо на наступний раз. О, запаска. Ой. Ну, хай там валяється. Ай, пофіг. Ну все, всім па-па! З вами був JustGamer. Підписуйтесь, ставте дзвіночок і лайки. Всім па-па!